Я прям все, що я буду забрати. Дівчат.
Can't breathe, can't think, been through enough. My friends on the street stop sober up. What's wrong? They demand tell us what's up. Don't need one look and they shut up. See it's written all over anyone can see. No matter.
Зібралась на фестиваль до своїх учнів, і я зрозуміла, що я схожа трошки, да, на кримінальну якусь легенду из 90-х. Есть еще такой вайбик, да? Конечно, <laughs> резиночка и Sonny Angel немножко разбавляют, но есть вайбик, да, что я сейчас. Все, поїхала, зараз вам покажу, що ми там будемо робити. Щось я реально якось неудачно, да, куртку подобрала <laughs> і прическу. Но в мене вже не було часу перевдіватись. Я вже біжу в машину і їду до дівчат своїх. Да.
Who the you talking to? I ain't the one.
Включення з наступного дня. Вчора дівчата зайняли друге місце. Я вперше вважаю, що це взагалі несправедливо. Я з цим не задоволена, бо дівчата насправді виступили просто неймовірно. У мене прям трошки мурашки даже пішли, да? А зараз я вже така зібралась на недільний бранч з Сашулькою. Тому поїхали бранчувати. Такий лук. Оцінюємо. Ну, обычный. Як ви могли зрозуміти, у мене з'явилась нова улюблена худі, яку я взагалі майже не знімаю. Ну, от такий от, да, незамысловатый образ. Ідемо у Франик на Подолі. Девочки, ну це как бы цитата Віталія Козловського, да? Я сегодня у вас ППшкина на супчике, а Саша вообще на голодовке. Она сказала, пока у Лизы не наберется хотя бы 1000 подписников на ютубе, она будет голодать. Пожалуйста, спасите бедную девочку от голодовки. Вот одну водичку п'є. Підпишіться на канал, а, please. Девчат, ППшкина длилась буквально хвилин 7. Вот мой синабончик пришел. Ну все, девочки, вы подписались. Вот Сашка кушает, не переживайте. Девочки, сегодня у нас в наличии круассан «Три молока». Ви це уявляєте? Ну? Сашка прорекламувала, як могла. Мы на таком Приваловом. Вот с таким видиком.
Девочки, аскеза потрошки нарушается, потому что я сегодня себе зранку замовила джинсы. Случайно, честно. Палец сам потянулся. Сейчас держимся. Мы чисто случайно тут оказались в Мілкбарі, правда. Короче, я спочатку хотіла взяти десерт, а потім я подумала, я зря бегу по 3 кілометри. І взяла собі авокадо тостик, чекаємо. Ми ще обсуждаємо, що ми тупо зустрічаємось, щоб їсти. Мнение. Знаєте, що я тільки що зрозуміла? Я думала, що суспільство на мене ніяк не давить, ну тобто я не сильно це відчуваю, але зараз така хороша погода, я вирішила, треба щось для настроєння включити, послухати. Я включила Gangnam Style, і я зрозуміла, що якби не давка суспільства на всю цю естетику, музику під постами в інстаграмі, я б реально хотіла ставити такі пісні, як Gangnam Style, девочки. Хто такие же? Кто же заигрался в эстетику и хочет немножко вот трушности, да, какой-то, ну, потому что, ну, все одинаково, реально, хочется, ну, свою изюминку добавлять. Тому, якщо я раптово перейду на якісь ось такі треки під постами, пожалуйста, не дивуйтесь, це справжня я от перед вами. Всім доброго ранку. Який у нас сьогодні план? Ми зараз гуляємо з Тімою, зараз візьму матчу. Располагает настроение. Далі мені треба поїхати в республіку. Ой, спасибо. Забрати мої посилки, а потім у мене вечеря з Сашулькою. Вам, напевно, цікаво, як продвигається мій челендж. Нормально, нормально. Все, що я буду забирати, було придбано увечері, <laughs> коли я це сказала, тому я вважаю, що все ок. Сьогодні вже 27, 28. Коротше, нормально. Держимося, девочки. Так, я знаю, наскільки ви любите мої розпаковки, тому я не могла вас без цього залишити, звісно. Так, я забрала свої посилки з республіки, але коробки я залишила там, бо не хотіла тащити. Зараз покажу, що я собі купила ще до своєї видуманої аскези. Це джинси, це ZARA, артикул. Дівульки. Я не знаю, як називається ця модель, коротше. Вони сіро-чорні. Я їх ще не міряла, але я вже бачу, що вони будуть дуже довгі на мене. Мені дуже сподобався їх кольор. Вони, коротше, мають бути дуже широкі. А я такого люблю. Чуть смістились ми з вами, тому що мені не подобалось світло. Так от, далі. А посилка ZARA мені прийшла в такому пакетику, його я там не залишала, бо він Мені не заважав. І тут я вже в машині відкрила, подивилась. Тут кофточка в стилі Міу-Міу. Але я очікувала, що вона буде, знаєте, такої якості кардігана, а вона якості якогось вафельного полотенця, я не знаю. Поміряємо, я зазвичай таке ніколи не носила. Не то, що зазвичай, взагалі ніколи такого не носила. Вирішила зробити такий експеримент. Таку кофточку, да? Артикул. Давайте я краще тут пропишу. Угу. Скрін. Далі, ну, к этому всьому луку нам, конечно, потрібна була просто звичайна чорна майка. Це теж ZARA. Артикул, ну, обична чорна майка. Вони там, мені здається, увесь сезон продаються. Вот. Що сказати, не знаю. Чорної майки в мене нема. В мене є біла, а чорна от тепер ось така. Саме на тонких бретельках? Бретельках? Шлейчиках, бо на товстих в мене є, тому вона мені була дуже потрібна. І останнє, що ми тут маємо, це вже Pull&Bear. Це звичайна спідниця олівець. З такою вот расцветочкой, да, веселые. Такі квіточки. І тут вот такий бантик у нас ще йде. Тут ще у нас є такий розрізик з типу мережева. Видно? Вот. Коротше, не знаю, просто звичайно, для мене це дуже базова річ, бо її можна носити з усім. І під світерочок, і під футболочку. Вот. Ну і от все. Нагадую, що в мене в Telegram-каналі проходять завжди якісь розпродажі моїх старих речей, тому буду дуже сильно рада вас там бачити. Тіма, і ти мене рад бачити, да? Я примірялась. Я не знаю. Джинси топові, вообще. Дуже подобаються. Єдине, що мені, як завжди, не подобається їх довжина. На мені маєчка. І ось ця кофта. Блін. Ну, може, в цьому щось і є. Напишіть мені в коментарях, вам подобається чи ні. Ну, давайте сумочку ще добавимо, да? Ну, ось, до прикладу, ось так. Не, прикольно, да? Щось в цьому є таке новеньке для мене. Немножко будемо освіжати мої образи. Напевно, я так і піду сьогодні до Саші на вечерю. Да? Така. Тільки зачіску зміню. Ну да, дівчатки. Міу-міу шарят. Нарешті після реставрації відкрився наш улюблений П'юр. Тому ми зустрічаємось сьогодні саме там.
Сьогодні у нас в менюшки у Саші картошечка і стейк. У мене салат теж з куркою. Зараз будемо відвідувати. Коротше, кушать вкусненько. Я годину назад сказала, що я худну, і через годину ми опинились в міністерстві десертів на десертик. Мы с Людочкой не можем без десерта. Девочки, я, которая казала, что на диете, и Саша, которая не худеет, да? Можно, пожалуйста? Короче, прийшли з'їсти десертик. Я заказала Наполеон, Саша замовила брауні. Що нам принесли, показываю. Значит, ну, мой Наполеон, да, все окей. Сашин брауни. Ну, <laughs> сопоставляем размеры.
Такой зубочек.
Ну, не дай бог поправишься, на самом деле.
Такой квадратик. И все. Хоть где, в каком мире подают такой кусок брауни? За 100 гривен.
Я вже відпрацювала, зайшла додому, перевдягнулась і нарешті йду зустрічатись з Дімусиком. Ми з ним останній раз бачились на початку року. Це взагалі неадекватно, да? Вже березень, кінець березня завтра. Їдемо в офіс, в чайну, в баблтішку, коротше, випити. Я не знаю, чи мене чутно, бо дуже сильний вітер, sorry. Ще хтось мені скаже, чому я завжди себе знімаю знизу. Ну, це ж ужас. Ну так же посимпатичнее лицо, да? Hipsters, yes. Такий от спотик. Я будинок іграшок.
Де взяла це? А що в неї? Я
Я не бачила це. А я хочу одна вільна лавочка. Ультра топовий спотик. Вибрали собі такий cozy vibes. Ну, сонечко cozy, реально. А що ти хотів сказати?
І?
Да?
Да. Наголос. І зробити і. Типа ось більше на менше покоління.
Я не думала, що у нас такі в Україні продається. Мы берем вот эту штучку. Дима, конечно, нас
Я obsessed з цими іграшками.
повелся, да, на TikTok, але їх ніде нема. Є тільки ось такі відкриті. А мені тільки сьогодні почало це все попадатися. Просто через кожен TikTok у мене відкриття цих іграшок. Ну, ми беремо вот эту.
Яку ти хочеш?
Так, ми робимо unpacking. Я знаю просто, що я зараз скажу, які я не хочу, і вона мені попадеться. Це як би завжди так. Які є. Я би хотіла або зелененьку, або цю голубу. Главное, не вот эту. Я вот эту вообще не хочу.
Pride Girl.
Да.
А, вона ще в пакетик.
Да.
Давай.
Подержи, пожалуйста, my bag. Что за бред? Там уже картиночка с той, которая мне попадется, походу.
Жовта.
Угу. А, типа. Да, ура, не Pride Girl. <gasps> Вау, это цыпленок, типа?
Ні, вона тупо плаче.
Це Cry Girl называется, Cry Baby.
А, да.
Crying Again. О, а это куда? А, это подставка.
Подставка.
Посмотрите, класс, я не мечтала.
Вона трошки таке фетрова, да?
Да. Нормуль в 25 лет, мать ось такі мрії. Девочки.
А, це картка колекціонера ще. Duck you.
Duck you. Duck you. Класс. Це не фото. Нет, ну все, я довольна. Девочки, я навіть не знала, що воно продається в Україні. Я зберігала ці тіктоки, щоб колись, можливо, коли я поїду кудись в Корею, я собі це придбала, але будинок іграшок зараз ще є по скидці. Так что бежим, если вы такие же obsessed всякой фигней, как я и как Дима, то всім срочно в будинок іграшок. Коротше, як ви могли зрозуміти, мені подобається всяка фігня, але яка мила. Так, і ще раз. Я така довольна. Тут ще є ось така подставочка. Оп. І вона прикольна, що вона тут, типу, з фетру зроблена такою. На обложку, да, може бути? Тепер я хочу з колекції ще ось таку рожеву, щоб мені попалась. І отака зелененька. Да? Клас. Ставимо її себе на полочку.
Коротше, вже вечір. Ми чудово погуляли з Дімою, тепер я гуляю з Тімою. Находила опять купу кроків. Кажу: "Дім, давай щось зробимо таке, щоб не активно, тому що я дуже устала". В итоге пройшли пів Києва. Нічого, було дуже круто, я вже трошки заговорююсь, тому що вже 11 вечора, ночі. Я дуже хочу спати. Завтра теж має бути цікавий день, тому побачимо завтра. Guten Morgen! Да, какой-то переборчик чуть-чуть. Ну ладно. Так, сьогодні у мене look of the day такой на спортике немножко, бо я їду просто в парк прогулятись з Путіловими. С друзьями, короче. Вот. Такой спортик лук. Вообще, как бы, ну просто, да, как будто за хлебом, но укладку сделали. Выпускной 2015. Але на вулиці такий вітер, що я не знаю, що залишиться від моєї укладки, але я хоча б спробувала. Тому все, поїхали. Коротше, я придумала собі гру. Я написала, що я буду за 10 хвилин, але я не питала точно геолокацію. І зараз ми будемо відкривати з вами третій глаз, не зря я смотрю Машу Тихую. И сейчас будем, ну, экстрасенсорными моими здібностями йти к ребятам. Как вам така игра? Все, ми з вами дійшли. Там треш-контент і ищем ребят. Хоча вони сказали, що вони там, де звірі, але я була тут. Ой боже, от перший звір. Один чи два рази. Я взагалі не знаю, де це, тому. Так, мне нужно прикоснуться к дереву и почувствовать энергетику данного места. Настраиваемся, девочки. Даже не буду смотреть вот на эту карту. Я просто буду йти, реально. Ну, до речі, фан-факт, ну, вдруг вам цікаво, да, поки говоримо, поки я це шукаю. Мене ніколи в житті не кусали кліщі, не падали на мене взагалі ніколи в житті, на мені не було кліщей. Думаю, сегодня отличный день, да? Подсадить парочку на себя. І чуйка мене веде назад, вот туда и влево. Я не знаю, чому. Ощущаю хорошее, сильное место, да, парк Софа у нас. Как бы неплохо. Боже, девочки, вы представляете, реально? Я відчуваю себе трэш-блогером сейчас. На данную секунду, но вообще пофиг. Стыда не существует. Мы идем реально.
Давай мені
Дивіться, хлопці з'їздили на Макдрайв нам. З Мак-сніданком. <laughs> Мама замовила.
Рок з жабками. Моїм дівчатам по 9.
А це не тоді, коли я теж була? Це не в Краків?
А, можливо, да, мені чи ні. Я не пам'ятаю.
І ти
Там нема водички. Ну йди.
Ку-ку! А це хто тут? Хто тут? Ти мене чекав? Ну все, пока. Привіт! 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 Я собакой могу пахнуть, да. Я могу пахнуть собакой.
Три граємо?
Опа. This is Michael Jordan.
Ногами.
Так, Марк, розказуй, що у тебе сьогодні в меню?
Собачий корм.
<laughs> Просто батько року.
Як по неділям.
Да? Ти любиш собачий корм? Признавайся. Да, тебе кормлять собачим кормом, да, батьки? Ні? Чи кормлять? Та-та-та. <laughs> Ні? Марк, скажи чесно, ну, тебе кормлять собачим кормом?
Да.
Ні? Ладно, хорошо. Норм чи стрьом зробити вигляд, що не побачив знайомого на вулиці, щоб не вітатися?
Норм.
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 Норм. Норм чи стрьом сказати все, вже виходжу, коли ще навіть не вдягнувся?
Стрьом.
Стрьом.
Стрьом, Ліза.
Стрьом, я так ніколи не роблю.
Марк, норм чи стрьом?
Норм чи стрьом? Чи стрьом? Скажи стрьом.
Том.
Стрьом. Я просто думаю, що ми складніше казати.
Том.
Сторм, да.
Не.
Ні, не стрьом?
Норм чи стрьом дивитися серіал разом, а потім потайки подивитися серію наперед.
Жахливий стрьом, ужас, просто измена.
Стрьом. Марк, норм чи стрьом?
Не.
А може стрьом?
Не моя машина.
Ти що, дивишся без нас, так?
Пані Калину там.
<laughs> Норм чи стрьом випадково натиснути лайк на старому пості в соцмережах?
Стрьом. Іноді таке буває.
На своєму?
Ні.
Ні.
Том.
Мені норм.
Це стрьом.
А мені норм.
Норм, да.
Норм чи стрьом залишати одну каплю соку в пакеті, щоб не викидати?
Норм! <laughs> Завжди.
Да.
Ні, не те, щоб не викидати, щоб потім оцей от ковточечок допити.
А я этот ковточок просто викину.
Марк, норм чи стрьом?
Зайка, ти мене лизнула. Норм чи стрьом дивитися відео на швидкості 1,5, бо не вистачає терпіння?
Блін, норм.
Норм.
Не норм.
Ну, взагалі це стрьом.
Да, взагалі це стрьом, але...
Бо це ADHD. Норм чи стрьом, це для мами, кстати, питання. Тримати старі коробки від техніки, бо може знадобитися.
Стрьом.
Гарантія.
Це ти, да, це Саша, для Саші норм. У нас стільки коробок, що давай викинемо, бо там ж гарантія.
Ну, от хоча б одну.
Так гарантію можна витащити і викинути коробку.
А, ні, буває же ж.
А ні, а тебе деякі без коробки не приймають назад.
Знак мінус.
Норм чи стрьом взяти їжу, сісти перед серіалом і з'їсти все до початку?
Стрьом.
А, ні, стрьом.
Жах.
Я не починаю їсти, якщо... Ой, ну да, якщо не почалось.
Да. Норм відписатися від друга, бо його контент задовбав.
Норм.
Норм.
Чи стрьом?
Ну, естественно.
Марчик, а можеш, будь ласка, виключити телефон, там натиснути на кнопочку?
Там натискай, бачиш червоний? Ось така у нас погодка останні дні. Капає дощик трошки, але це нас не зупиняє від того, щоб насолоджуватись моментами життя, мої любі. Погодка реально именно шепче, да? Коротше, їду забирати мамину посилку із Зари, тому що те, що вона хотіла, в Німеччині недоступне. Я не знаю, чи чутно мене, дорогі мої підписчики. Вот. Ну і все. Підписуйтесь на канал і ставте пальці вгору обов'язково. Я вже тупо всю республіку їжджу як собі додому. Девочки, неадекватно, но аскеза держится, мы ничего не покупаем, да? Чи я вам трошки соврала? Та ні, насправді ні, нічого не купувала. Тільки костюми дітям, но я не могла цього не зробити. Тому що діти би виступали без костюмів. Нет, конечно. Коротше, я зрозуміла, що якийсь влог виходить дуже короткий, тому я вирішила вам записати What's in my bag YouTube Edition. Тут чайочок. І, конечно же, собачка. <laughs> Куда? Моя улюблена Everyday Bag. Це Лакоста. Я колись показувала її в своїх розпаковках. Обожаю. У мене тут такі вісючки. Це з Temu, це з Temu, а це from Copenhagen. Gegen. Так, оскільки в мене була робота, моя робота заключається в тому, що я тренер танцювальний, тому в мене завжди є пляшечка. Теж показувала вам на неї unpacking. Теж Temu. Супер зручна. Мамине замовлення. Далі у мене тут супер блокнотик. Легендарний реально блокнот. Тут я прописую всякі розходочки для виступів команди. Штатив, щоб знімати прогони і дивитись на помилки ще більш чіткіше. Легендарний пальчик моєї учениці, але сьогодні я чуть-чуть його ще відбила, ну такий він і був. Але ми замовили вже нову Temu, щоб я всіми управляла. У мене опять з Temu, навіть ще не користувалась, але на всяк випадок лежить оця чистилочка. Далі в маленькому такому кармашику у мене тут висить карабін, я інколи цепляю сюди свої ключі. У мене тут штука від катишок. Далі беруші, шовкова резиночка ось така. І антисептик. Ну і перехідник для колонки.
Іди сюди. Ключик від спортзалу, вологі серветки, жвачка. Я реально не по-детски підсіла на жвачки. У мене таких дві виходить за день. Це не ок. Будь ласка, не робіть так, як я. Я стараюсь з цим працювати. Далі у мене резиночка. Ось такий у мене карт-холдер з карточками. Далі у мене тут мій улюблений крем від Kramp. Мій улюблений з сандалом. Моя розчісочка. Потім я щось купувала в Лалабай чи Лалабі, я не знаю, мені поклали, що це взагалі? А, це шампунь якийсь. Пробник. Не користувалась. Чек, of course. Давайте будемо реалістами. Дві ручки для блокнота. Далі ось такий кошельочок з камінцями. Далі у мене тут лежить трошки snacks, про всяк випадок, Skittles і Haribo. Лежить мій годинник. Потім цукерочки з якогось іспанського магазину. Далі, це не виймаю ще з моменту, як я подорожувала. Це від Rituals такий ролик. Ти його мастиш тут, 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 тут. І краще засинаєш, коли я в дорозі, мені супер це допомагає. Ще один крем, але від Sisters Aroma. Оцей аромат, це з інжиром, здається. Wild Fig, Lotus і Vetiver. Ну, must try, вообще маєте спробувати. Я його обожнюю. Взагалі люблю крема від Sisters Aroma, вони такі жирненькі, супер. Далі у мене тут Carmex для губ і ось така заколочка. Ну і це все, що було в моїй сумочці, ребятки. Дякую вам за перегляд цього влогу. Сподіваюся, що вам сподобались мої <laughs> зустрічі з друзями. Мені дуже приємно, якщо ви поставите лайк і напишете коментар, і будете просувати український контент. І напишіть мені якісь ідеї, що вам було би ще цікаво показати зі свого життя. Може, якісь ще рецепти. Я вам обіцяла спрінгроли, я про це пам'ятаю. Про собачку вам розказати більше, щоб вам було цікаво. Чи про роботу. Пишіть свої варіанти. І дякую вам за перегляд. Люблю.